Головне – здоров'я громадян. У Черкаській обласній військовій адміністрації розповіли про найбільш поширені інфекційні хвороби в області.
Попри повномасштабне вторгнення, в управлінні охорони здоров'я обласної військової адміністрації постійно проводять моніторинг різних захворювань. І, зі слів Антоніни Уманець, на сьогодні в області люди найбільше хворіють на хворобу Лайма.
Більшість випадків хвороби Лайма е, фіксуються із травня по листопад. Цей період є в нас найвищої такої активації кліщів, і лише третина хворих може пригадати епізод укусу самого кліща. Інкубаційний період становить від одного до сорока п'яти днів, в середньому сім-чотирнадцять, і сприятливість людей захворювання до ц-, до цього захворювання дуже висока.
Зважаючи на те, що переносниками захворювання є інфіковані кліщі, пані Антоніна наголосила на необхідності застосування репелентів.
І вік нашого застосовувати репеленти, ну, захисні ці всі засоби, якщо вирушаєте десь до місцевості, там, в парк, в ліс, на прогулянки.
Не менш поширеним є захворювання на гострі кишкові інфекції. Володимир Папач каже, цього року їх побільшало на тридцять відсотків порівняно з минулим. Вже зареєстровано вісімсот двадцять дев'ять випадків.
На тридцять відсотків цей показник вищий від середньодержавного. Більше половина захворілих – це діти, чотириста п'ятдесят чотири випадки або п'ятдесят п'ять відсотків. Найвищі показники захворюваності на гострі кишкові інфекції у нас реєструються у місті Черкаси, більше половини від всіх захворілих, чотириста тридцять два випадки, а також в Канівській, Червонослобідській, <clears throat> Маньківській, Катеринопільській, Бобрицькій територіальних громадах.
Варто зауважити, що Черкаський обласний центр контролю і профілактики хвороб постійно проводить інструментарно-лабораторні дослідження. Серед протестованих зразків питної води з водогонів в області два відсотки непридатні до вживання.
Реєстрували відхилення від гігієнічних нормативів за мікробіологічними показниками. Передусім це стосувалося водогонів Городищенської, Канівської, Золотоніської територіальних громад. За цей період досліджено сімсот шістдесят проб питної води децентралізованих джерел, тобто криниці, артезіанські свердловини. У тринадцяти відсотках випадків були встановлені відхилення від гігієнічних показників за мікробіологічними критеріями.
Крім того, з першого червня Центр контролю проводить дослідження водойм на виявлення холери.
Крім цього, з першого червня наш центр проводить постійний моніторинг води поверхневих водойм з метою вивчення циркуляції збудника холери. З початку року проведено сімдесят шість досліджень у двадцяти двох створах.
Збудник холери не виявлено, але у вісімнадцяти випадках, а це складає двадцять чотири відсотки від загальної кількості досліджень, ми виявили так звані нах-вібріони. Це холероподібні, неаглютинуючі вібріони, це не є збудник холери, але ці мікроорганізми можуть також викликати гострі кишкові інфекції, на зразок гастроентероколітів і інших.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».